Чи має значення назва вулиці, на якій ви живете? Якщо площу було названо на честь імперії, чию владу вона увічнювала на цій землі? Якщо вулиця носить ім'я чужого генерала, кого вона вчить поважати? Чи може назва міста впливати на те, чи буде над ним мирне небо? Так, все має значення. Назва — це не просто слова на табличках чи картах. Це спосіб сказати, кому належить ця земля, хто ходив цими стежками, яку історію пам'ятає цей простір. Топоніми — це жива пам'ять землі. Десятиліттями імперська пропаганда створювала міф про Одесу як русский город. Там дуже добре розуміють значення топонімів як підтвердження свого права на чужу землю. Вони не лише руйнували фортеці, церкви, знищували кладовища з незручними для себе датами та написами. Основним інструментом пропаганди для Російської імперії було стерти всі назви на картах, які існували до неї. Вулицям, селам, містам, річкам і лиманам нав'язували нові назви, імена своїх військових та культурних діячів, замість тих, хто насправді творив історію цього краю. Це заглушувало голос справжньої історії, але його неможливо було стерти з пам'яті народу. Сьогодні в Україні тривають процеси деколонізації та декомунізації, але необхідність цих змін досі багатьом не зрозуміла. На багатьох вулицях Одеси досі зберігаються імена тих, хто прийшов сюди як загарбник. Міф про велич імперських та радянських діячів повторюють іноземним журналістам і туристам, представляючи їх як унікальну самобутність Одеси та Причорномор'я. На жаль, це підтримує частина місцевої інтелігенції, а також деякі мешканці. Ця ідея живе у туристичних маршрутах, на сайтах, у зверненнях до ЮНЕСКО, де Одесу досі описують як частину російської імперської спадщини. Цей міф повністю ігнорує внесок українців та інших народів, які творили унікальну історію міста, створили його неповторну локальну культуру. Одеса і земля навколо неї, бо місто не існує окремо від моря, сіл, селищ і містечок, які формували цей характер. Це край з душею, голосом багатьох народів і мов. В самому центрі цієї багатокультурної спільноти стояли українці, народ, який об'єднував цей край. Наша громадська організація Агенція розвитку Пониззя Дністра розпочинає проект «Тканки національних культур. Топоніміка». Цей проект розкриватиме правду. Одеса та її околиці – це синтез культур і традицій, в основі яких українська та європейська спадщина. І вони закарбовані в автентичних та нових топонімах цього краю. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте створення цього відео через кнопку під ним. І давайте разом подивимось правді у вічі і будемо мати вагомі аргументи в дискусіях з прихильниками імперської історії Одеси та Причорномор'я на користь правдивої версії історії.